Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик, журналіст, а віднині перший в Україні мандруючий монах Ігор Швець. Сьогодні я мандрував трошки по моєму місту Сокиряни. Сьогодні прощена неділя. Я хочу попросити пробачення усіх, кого я вольно чи невольно образив в житті, морально чи тілесно. Простіть мене, будь ласка. Та я прощаю всіх, хто образив мене. Спілкувався з жителями міста Сокирян, своїми земляками, ніс їм трошки православну віру, проповідував і вислуховував багато запитань. Багатьох цікавить, хто такий мандруючий монах, що він робить, який його статус і, головне, кому він підчиняється. Ну, відповім я на перше питання: кому він підчиняється? Мандруючий монах підчиняється тільки Господу нашому Богу, Учителю Ісусу Христу. Все. Для мене, для мандруючого монаха, а це є особливістю мандруючих монахів ще з Антонія Печерська, владою є тільки наш Господь Бог Ісус Христос. Силою, яка підтримує мандруючого монаха, є земля, на якій він народився, це моя північна Бесарабія, як я завжди підкреслюю, етнічна українська земля. Українська земля є силою для мандруючого монаха та воля свого народу, українського народу. А північно-бесарабці – це завжди були українці, етнічні українці. Ось я вам і відповів на ваше питання. Для мене зараз влада тільки Господь Бог Ісус Христос. Ні чиновники, ні поліція, ні суди, ні будь-хто. Моє серце, моя душа, тіло підчиняється тільки Ісусу Христову і православній вірі. За них я готовий піти на смерть, на муки, так як Ісус Христос пішов на Голгофу.